Ventuno, ventuno, ventuno. Це ventuno, це вітання, така мандала. І 21 сьогодні червня. Сьогодні пройшли ми три україночки разом лекції італійської мови. І слава Господу, там такий автобус, якраз ми встигли, і він нас підвіз до цієї церкви. Так що не підійматись на гору мені, а тепер вниз просто сходитися. Благословіння, да? Бо коли, скажімо так, на високих підборах, то не хотілося б, як того разу, ходити понад 3 кілометри. Да? Так що вчимось дякувати Богу за те, що маємо, да? Як кажуть італійці, graziamo Dio per tutto. Така благословена панорама, алілуя. О, там пасеться одно. Бо ж така волохата козочка. Ні, то, навірно, такий вид тих овечок, да. Поспілкувалась трошки з чоловіками. Вони ще в процесі прибирають тут, наводять марафет. Ось їхня машинка. І дуже добре, що якраз траву покосили. Незабаром буде, сказали, феста, да, це день, ну, свято цієї церкви, бо церква називається Святого Петра, да? Якби будуть святкувати. І відповідно, алілуя, відповідно, звісно, важливо покосити, бо в них тут і всякі змії повзають, я тут ходила, але все-таки безпека є безпека. Ось така мандала. Дуже цікаво, Господь так когось надихнув цією мандалою, да? Вона така особлива. А ти, Боже, є теж особливий, ти є альфа і омега, початок і кінець, ти є сонце правди Ісуса, Єшуа. Зійди над світом, да? Дух Святий, зливайся, призиваємо, бо ми є діти світла, да? І Дух Святий, хто притягнув це відео, виконає твій план в житті кожного. І дійсно приємно, коли чисто, да? Це важливо. Як в своїх кімнатах прибратись, відповідно, в нашій території, де поряд, да, ми проживаємо. І, відповідно, наші голови треба теж оновляйте свій разум. Да? Рекомендую Керолайн Ліф лекції «Обновлення разума», да, де багато лекцій в неї є. Це жінка вчена, яка християнка, яка доказала, що сила молитви, вона велика, що можна людину, як то кажуть, перепрограмувати, да, за 63 дня. Ну, взагалі кажуть, 21 день. А чому? Тому що за 21 день загоюються рани. Ну, переважно так. Тобто тіло відновлюється, да, тобто йде така трансформація. Це дійсно Боже чудо. Аби ще так, кого там, на жаль, нема кінцівки, щоб так теж відновилося, як у крабиків чи цих раків.
Але, на жаль, того гену немає. І якби, але для Бога нічого немає неможливо. Я чула, що є відновлюються кінцівки, наскільки сильна віра. Бог можливо зробити чудеса, да? Як оці чарівні гори, дякую Боже за ці гарні гори, що я бачу. Це така моя була бажання мого серця, щоб побачити оливики, да? І тут вони ось поряд також оливки. Символ масла, да? Масло — це є Дух Святий, да? Якби прообраз. І мінора — це семисвічник, да? Це як <clears throat> вихід, наші очі — це вихід, що ми дивимося, уші, що ми слухаємо, да? Рот, ми говоримо. Да? Відповідно, наша основа — це Бог в мінорі, да? І світло, повинне світло з усіх якби наших отворів сяяти. Да? І це якби сяє не ми, а Бог через нас хоче сяяти, Єшуа. Він каже, ви як сосуди, да? І чим ми наповняємо наші сосуди? Бо наші тіла є храм Духа Святого, це так. Дух Святий говорить, що ще важливо, йдіть свої духовні щоденники, ой, як гарно, що там є воно, теж сонячні батареї, ідеально зараз використання сонячної енергії, адже дуже спекотно, в Італії найбільше сонячних днів, напевно, ну, може там ще в Африці, я не знаю. О, але дуже то чарівно. О, алілуя. Так що, дякую Боже ще за все. Подякувала працівникам, які тут все покосили, вони якраз обідають. Бо кажу, я тут піднімалась, тут трава така висока, аж самі хотіли з ножничками то зрізати. А тепер усе, будь ласка, вільно, вільний доступ, алілуя. Можна спокійно йти. Я, напевно, прийду, коли ще тут, може, щось підкоректую. О, дякую, Боже. І важливо завжди знати, що де ми не були, з нами Господь должен бути попереду, да? Як несли <clears throat> ковчег завіту, да, попереду. І там присутність Бога була, Його слава. І в нашому житті ти, Боже, номер один, тобі вся слава, честь, хвала, поклоніння. Звісно, не країні, а дякую, Боже, за Україну, що ти дав нам цю землю. Даруй, Боже, твою мудрість, дійсно, щоб воцарився мир, щоб віздали всі тобі славу, да, і українці, і росіяни, щоб відкрилось небо і над Росією, да, бо всі ми є дійсно у Христі брати і сестри. І Ісус сказав, моліться за ворогів і моліться за За всіх президентів світу, щоб активізувалися портали неба, Дух Святий зливайся на всіх президентів світу. Коли це з Духа йде, це вже не я, це він хоче цього, цієї єдності. І сьогодні я слухала Міхаель Лайтман, він теж говорив такі чудові такі вже мультики, немов зробили. Бо дійсно <laughs> є візуали, да, є аудіали, і є кінестетики, що взагалі тактильно потрібно. Да? Але дійсно інформація, коли вона ще поєднана з відео і зображенням, да, вона краще засвоюється. Відповідно, він зобразив, як важливо все-таки, щоб відбулася єдність. Да? І що ще статуси, вони розбиваються. І дійсно ми об'єднались українці там з Харкова, із Сєвєродонецька, і Черкащина, хтось там з Тернополя ось недавно ми жили, да, в монастирі. І якби Господь об'єднує, Він показує, да, і які там багатства не були, на жаль, скажімо так, війна забрала, і взагалі це показує, що ми на цій планеті тимчасово, все забереться, то правда. Дух Святий, виконай твій план, направляй на твої стежки, щоб виконати твій план в моєму житті надалі і в житті тих, хто дивиться, хто буде дивитись поза часом і простором. Слава тобі! Хай твій мир перебуває, твій шолом, бо це дуже важливо. Якщо ми втрачаємо шолом, втрачається оця, да, алілуя. Божої мудрості нам. Денис Орловський, подивіться, «Слово до України», да? Що він побачив він сон, там ніби всі загинули, про те, що гірка вода і солодка, що Бог може зцілити ці серця, да? Які б ми обставини не були. Зараз вже вийшли ми на той рівень, коли потрібна єдність в молитві всіх християн. Єдність. Слухайте пророчські молитви Яни Тітови. Бо хоче використати кожного. А чи ми надаємо це право, чи ні, це вибір наш, да? Бо ми вільні в цьому. Зцілюй, Боже, цими звуками наші серця. Відкрий твої портали неба, відкрий мудрість, що заклав сюди художник, скажімо так, да, по кераміки. Бо тут глибина. Бо дійсно, можливо, мати багато знань і під цими знаннями так і впасти. Да? Можливо, знати про Бога, не знати Бога. Да? Знати про мир, є навіть інститут миру, я там приєдналася, але щось там Ну, якби ми його в реальності хочемо побачити. Да? Але насправді Ісус і є шолом, Він і є мир, Він і є правда, сонце правди, да? Він і є манна з неба. Тобто Він і є перехід оцей. Тобто така Божа мудрість закладена в тому, да? Що без мене не можете робити нічого. Тобто перехід мудрості Божої всім нам. І вся слава тільки належить тобі, Отець, Син, Дух Святий. Відкривай твої портали, Дух Святий зливайся через нас і зливай Дух Святий на світ. Слава тобі.